Не мій канцлер. У Німеччині масові протести проти Фрідріха Мерца, за що лідера країни звинувачують в дискримінації та навіть расизмі. І чи загрожує Німеччині, яка є одним з основних донорів України, політична криза і зміна уряду?
Біля штаб-квартири Християнсько-демократичного союзу тисячі людей. Тут, а ще біля Бранденбурзьких воріт, демонстранти тепер збираються мало не щовечора на мітинги проти канцлера країни Фрідріха Мерца.
Це неприйнятно, як канцлером країни може бути людина, яка розділяє суспільство.
Ja, also das ist nicht nur nicht mein
Він не мій канцлер і не канцлер моєї доньки. Я її спитала, вона не сприймає расизм.
У расизмі та дискримінації Мерца звинуватили через одне висловлювання. Минулої неділі під час візиту до Бранденбургу канцлер поділився з журналістами успіхами свого уряду щодо боротьби з нелегальною міграцією. І раптом сказав таке.
Aber wir haben natürlich,
Ми далеко просунулися в цьому питанні, але, звісно, проблема існує і досі. Ми бачимо це з вигляду наших міст. Саме тому Міністерство внутрішніх справ активно працює над тим, щоб збільшити кількість депортацій.
Ці слова викликали шквал критики, мовляв, нехай канцлер скаже, хто саме, на його думку, не пасує до німецьких пейзажів або вибачиться. Мерц не зробив ані те, ані інше.
wenn unter diesen Kindern Töchter sind,
Якщо у вас є доньки, то запитайте їх, що я мав на увазі.
Dann fragen Sie mal Ihre Töchter, was ich damit gemeint haben könnte.
Гадаю, ви отримаєте чітку відповідь.
Ich vermute, Sie kriegen eine ziemlich klare und deutliche Antwort.
Мені нема чого відступати від своїх слів.
Ich habe gar nichts zurückzureden. Im Gegenteil, ich unterstreiche es noch einmal, wir müssen daran etwas ändern.
Запитайте у своїх дітей, запитайте у друзів та знайомих. Усі підтвердять, що це проблема, принаймні з настанням темряви.
Und der Bundesinnenminister ist dabei, daran etwas zu ändern. Und wir werden diese Politik
Контраверсійна заява Мерца – це не обмовка чи необережність. У такий спосіб християнські демократи намагаються стримати ріст авторитету ультраправих. Проросійська альтернатива для Німеччини нині найпопулярніша партія країни. Згідно з соцопитуваннями, за неї готові проголосувати двадцять сім відсотків виборців. За християнських демократів Мерца для порівняння на три відсотки менше. Соціал-демократи, які завжди боролися з ха де ес за владу, взагалі плетуться далеко позаду. У них чотирнадцять відсотків симпатій громадян. А попереду вибори одразу в кількох ключових німецьких землях.
wahrscheinlich ist bei diesen Wahlen
Die A F D unser Hauptgegner.
Альтернатива для Німеччини, ймовірно, буде нашим головним суперником на цих виборах.
Diese Partei will die C D U erklärtermaßen zerstören.
Ця партія заявила про свій намір знищити Християнсько-демократичний союз.
Sie will ein anderes Land. Und deswegen ist es klar, und ich habe das öffentlich am Wochenende klar.
Вона хоче повністю змінити нашу країну.
Партію Мерца ультраправі, звісно, знищити не зможуть, а от його канцлерську кар'єру цілком. Успіх правих популістів на земельних виборах може призвести до розпаду правлячої коаліції в Берліні. Тим паче, що, за даними соціологів, її роботою незадоволені дві третини німців. І зовсім не через міграційні проблеми. Головна причина – відсутність обіцяних канцлером економічних реформ та постійні чвари між партнерами по об'єднанню. Скандальну заяву Мерца, до речі, соціал-демократи теж розкритикували. Не тихцем, а публічно.
Ich sage euch sehr klar, ich möchte in einem Land leben,
Мало робити правильні речі, треба ще й не говорити неправильні. Я хочу жити в країні, де політика будує мости та об'єднує суспільство, а не розділяє. Я хочу жити в країні, де не ваша зовнішність визначає, чи вписуєтесь ви у міський пейзаж.
Можливий розпад правлячої коаліції є серйозною загрозою як для Німеччини, так і для України. Адже цілком ймовірно, що наступні парламентські вибори в Німеччині можуть виграти праві популісти. Політична сила, яка вимагає повністю припинити допомогу Україні і знову дружити з Росією. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.